А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, що були з хлібом на столі, ділись чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом. Коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лилій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Всі квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі, сій хліб і квіти, суперечна напастям, багато сій! Щоб вистачило всім.